Друзі, вітаю! Сьогодні шиємо наступну сторіночку в рамках безкоштовного майстер-класу «Веселковий котик», і вона присвячена голубому кольору, і це хмариночка. Поїхали! Отже, сторіночка хмарка. Так само готуємо всі необхідні нам матеріали, викрійки, бусинки, намистинки, шнур, голку, нитку і приступаємо. Перше, що нам необхідно зробити, треба покласти на сторіночку наші викрійки так, як вони будуть у готовому вигляді. Ось таким чином. І відмітити край. Відмітити край. Я це зроблю зникаючим маркером. Ви можете прошити просто ниточкою або булавочкою помітити. Це нам необхідно для того, щоб ми розуміли, де ми будемо фіксувати наш шнур. Так. Ми беремо наш шнур і нанизуємо наші намистинки. Так. Нанизуємо. Потім далі цей кінець будемо пришивати. Далі нам необхідно буде з вами також розмітити ось оці місця, де в нас шнур буде виходити, тут закріплюватися, тут виходити, закріплюватися. Тобто потрібно зробити таких 5 поміток зверху, 5 поміток знизу. Робимо. Ну, десь так по центру я роблю приблизно. Ви можете використати лінійкою, так, я на око, десь приблизно ось таким чином. Зробила розмітку. Далі, що нам необхідно зробити? Ми беремо кінець шнура. Я не відрізаю, скільки нам буде його необхідно, ну десь 30-40 см, можливо, але я його відріжу вже потім, в кінці. Тобто я беру цей шнур, початок, так, і нам треба пришити його, прифіксувати добре до сторіночки. Яким чином ми це робимо? Ми стараємося так, щоб ми захватували посередині шнур і фетр, шнур і фетр. Тобто отак не пришиваємо, а пришиваємо, стараємося кожен раз уколоти всередину шнура. Ось таким чином я зафіксувала кінець нашого шнура, тобто я зробила таку петельку і пришила всю цю довжину для того, щоб надійно закріпити. І виходимо до нашої позначки. Тепер тут також робимо таку закріпку, декілька разів прошиваємо, щоб надійно у нас все трималося. Тепер нам потрібно взяти одну намистинку, яка вже у нас є, так, і залишити, да, на цьому проміжку. Далі починаємо пришивати наш шнур в цьому місці і ось таким чином, тобто всю цю довжину до наступної позначки. Ось таким чином я пришила по всій цій довжині, особливу увагу треба звернути на місце позначки, так? Тобто тут особливо закріпити. Далі виводимо наступну намистинку, так, сюди, і пришиваємо так само в цьому місці. І так далі до кінця.
Ось таким чином виглядає наша сторіночка. Особливу увагу, дівчата, звертаю увагу, приділяємо кінцям шнура. Да? Тобто ми пришиваємо його дуже-дуже міцно. Ось. І тепер нам залишилося пришити нашу хмаринку. Пришиваємо. Маємо ось такий результат, ось таку сторіночку.